На третьому році війни реабілітація є чи не найбільш затребуваною медичною послугою, адже щодня велика кількість воїнів потребують відновлення після важких поранень чи покращення психологічного стану. Та далеко не в кожному місті, селі чи селищі можна знайти фахівців, які надають професійну допомогу. В 11 закладах області можна пройти реабілітацію в умовах стаціонару. Амбулаторну допомогу надають у 15 медичних закладах Тернопільщини. 10 січня поточного року МОЗ підписало меморандум з психоневрологічною лікарнею про створення центру досконалості. Нині сюди приїжджають на навчання спеціалісти з різних регіонів країни. Також обласна психоневрологічна лікарня має побратимів із Франції та Македонії. Методи доказової реабілітації, як кажуть у закладі, на рівні з європейськими. Журналісти 20 хвилин побували у відділенні нейрореабілітації. Про умови розповідає завідувач Петро Скобляк.
В основному це є пацієнти, які важко поранені, то є дуже часто є черепно-мозкова травма, спінальна травма, є такі випадки інсультів, які трапляються в частинах, і таких пацієнтів нам привозять. І тому ми не дарма так називаємося, ми є нейрореабілітаційним відділенням, тому що ми працюємо з найскладнішою патологією, це є пацієнти, які отримали неврологічні пошкодження. Є такі випадки, що пацієнт може перебувати 21 день, 28 день, місяць. І якщо це є військовослужбовці, в яких йде активне відновлення, так, це може бути і понад місяць, і більше.
Оскільки заклад має гарну репутацію в усій країні, проблеми з кадрами тут немає. Хоча за відгуками колег-реабілітологів бракує по всіх регіонах.
Що стосується кадрів, це є болюче питання для України загалом, тому що їх категорично не вистачає. Але, ну, як я сказав, до прикладу, у нас це є 9 фізичних терапевтів. І ми зараз набираємо молодих спеціалістів, і вже до створення нового і відкриття нового відділення ментальної та фізичної реабілітації ми вже починаємо готувати кадрів.
Ще на початку війни медики не мали стільки знань та практики. Зараз же все кардинально змінилося.
Коли почалась війна, ми почали отримувати таких пацієнтів, яких ми, ну, не мали раніше. І ще й в такій кількості. І для нас всіх це був виклик. Ми всі повинні були вчитися, ми всі повинні були, ну, вдосконалюватись, читати літературу, їздити, запрошувати фахівців. В 22-му, 23-му році оцей безперервний професійний розвиток, це було дуже часто. Ми їздили на різні заходи, ми їздили за кордон, до нас приїжджали, ми запрошували фахівців. Навіть банально з комунікації, як комунікувати з військовослужбовцями. Це є нюанси, але це є важливі речі. На сьогоднішній день ми вже, як я сказав, ділимося цим досвідом з іншими командами, але час від часу є цікаві заходи, і ми обов'язково приймаємо в них участь.
Тож наразі кваліфікація лікарів на найвищому рівні. Є як молоді спеціалісти, які активно вчаться та розвиваються, так і досвідчені фахівці.
В нас на сьогоднішній день є 9 фізичних терапевтів, у нас є 5 ерготерапевтів, у нас є 3 логопеди, так, і у нас є один психолог, який безпосередньо закріплений до нашого відділення. Окрім цього, це навіть є забагато, якщо говорити лише про це відділення. Але чому так багато нас є? Через те, що ми обслуговуємо ще гострі відділення. У нас є відділення інтенсивної терапії на 10 ліжок, відділення нейрохірургії 20 ліжок, інсультний центр на 20 ліжок і інші неврологічні відділення, де також можуть перебувати військовослужбовці, але, наприклад, з периферичним пошкодженням.
Працівники реабілітаційного відділу постійно вдосконалюють свої навички. Старші відвідують курси та міжнародні заходи. Молодші працюють та вдосконалюють уміння.
Нас дуже підтримують, нас вчать новому, і ми хочемо і вдосконалюємося. Мені це дуже подобається, і я думаю, що я тут буду працювати надалі.
Пацієнти щодня займаються зі спеціалістами. У спеціально обладнаному залі є усе необхідне для роботи з різними видами травм. Як результат – зцілення та повернення до звичного ритму життя. Багато пацієнтів мають серйозні травми. Приміром, Павло отримав контузію та осколкове поранення в голову. Переніс кілька операцій. Через травму в нього не працювала ліва рука та нога. Ще кілька тижнів тому Павло пересувався на кріслі колісному. Тепер він вже ходить самостійно. Він каже, що налаштований на швидке одужання і дуже вдячний лікарям, які допомагають йому в цьому та підтримують.
Їздив на коляски, то зараз вже ходжу з паличкою самостійно. Ну, бажання залишитися тут до повного одужання в мене є.
Для успішної реабілітації потрібно постійно працювати. Пацієнти виконують підібрані вправи, проходять комплекс терапії. Це може займати від кількох тижнів до місяців. Крім реабілітологів, з військовими працюють і інші фахівці – ерготерапевти, логопеди, психологи. Це лише один приклад медичного закладу, де, здавалося б, є все, що потрібно, крім потрібної кількості місць. Не лише відсутність спеціалістів, а й нестача ліжок у медзакладах гальмує процес реабілітації.
У нас відділення є завжди заповнене на максимум. У нас є 30 стаціонарних ліжок, і 30 стаціонарних ліжок є абсолютно завжди заповненими. Ми працюємо завжди від початку війни, ми працюємо як з цивільними, так і військовими. Бракує місця однозначно.
Тому що сюди завжди є черга. Завжди є черга в це відділення, і ми мусимо ну, виходити з того, що є. Ми рекомендуємо, якщо пацієнти можуть зачекати, щоб вони зачекали якийсь період часу, а якщо ні, ми рекомендуємо звертатися в інші центри.
Обласна психоневрологічна лікарня демонструє високі показники роботи. Проте це лише один приклад. На жаль, ситуація потребує значно більшої кількості реабілітологів та покращення умов, у яких люди можуть отримувати медичні послуги.